Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо цибулькову зупку або цибулевий суп. Для цього нам знадобиться цибуля двох видів, часник, сіль, перець, картопля, вершкове та оливкове масло, а також бульйон та вершки. Детальну інструкцію можете побачити в описі під цим відео. <clears throat> Нарізаємо цибулю, часник мілко. Коли будете нарізати цибулю порей, використовуйте тільки нижню частину, та яка є білою, а не верхню зелену. Коли ви наріжете цибулю, в каструльку з товстим дном, в якій ви плануєте готувати вашу зупку, покладіть шматочок вершкового масла, кілька ложок оливкової олії і розігрійте на плиті. У розігріте масло спочатку додаємо подрібнений часник і дві-три хвилинки смажимо його, постійно перемішуючи. Після додаємо всю нашу цибулю, гарно вимішуємо цибульку з олією та часником і ставимо тушкуватися на плиту. Тим часом дрібно нарізаємо нашу картопельку такими дрібненькими шматочками, як показано на відео. Нашу протушковану гарну цибульку ми солимо, перчимо, за бажанням додаємо мускатний горіх, все гарно перемішуємо і нашу суміш заливаємо овочевим або м'ясним бульйоном. Додаємо картоплю, закриваємо кришечкою і тушкуємо двадцять хвилин приблизно до готовності картоплі. Тоді додаємо вершки, все гарненько перемішуємо і перебиваємо нашу суміш блендером до однорідності. Якщо ви не плануєте за один прийом їжі з'їсти цей суп, після додавання вершків рекомендую його закипятити, щоб вершки також закипіли. А тепер насипаємо наш супчик в тарілочки, можемо присмачити олією оливковою, додати сир, кріп або інші ваші улюблені спеції та трави. Нехай смакує!